І росіяни планують захопити Покровськ до п'ятнадцятого грудня. Про таке повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на джерела в силах оборони. Зараз південь та південний захід міста під контролем окупантів, центр довкола залізниці – сіра зона, північ під контролем сил оборони. Росіяни в авральному порядку перекидають особовий склад на Покровський напрямок, кажуть партизани АТЕШ. Щодня прибуває військова техніка з особовим складом, який, ймовірно, знімають з Херсонського і Запорізького напрямків.
Масований ворожий штурм Покровська на легкій техніці мав частковий успіх, і про це повідомили в сьомому корпусі десантно-штурмових військ, який зараз воює в Покровську. Як повідомили військові, частину техніки вдалося знищити ще на підступах до міста по трасі від Селідового, частину у самому Покровську. Продовжуються пошуково-ударні дії щодо ситуації в Мирнограді, то ворог продовжує тиснути постійними атаками, але потрапити в місто противнику поки не вдається. Логістика для підрозділів Сил оборони забезпечується. Ворог планує атакувати Мирноград з боку Гродівки з допомогою бронетехніки. За словами військового експерта Костянтина Машовця, силам оборони вкрай важливо ліквідувати плацдарм ворога на правому березі річки Казенний Торець, аби зрізати північний фас оточення Мирнограда і зберегти логістику всієї агломерації. Як повідомив Олександр Сирський, південь Покровська контролює Ерефія, північну частину міста – Збройні сили України, а сам центр Покровська наразі велика сіра зона.
І Україна готова воювати ще три роки, але Путін не зможе стільки витримати, заявив польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Він зазначив, що російський диктатор демонтує, демонструє провальні воєнні результати, бо його друга армія в світі вже понад десять років воює на Донбасі, а це не можна назвати перемогою.
І рашистські окупанти намагалися повторити, звісно річ, в лапках свій подвиг і зайти в тил Збройних сил України в Сумській області через труби. Про це пишуть рашистські воєнкори. Однак ефекту раптовості цього разу досягти не вдалося. Українські військові чекали на москалів. Половина була ліквідована, інша половина намагається вижити. Прокиньтеся, тема з трубами була робочою, допоки була новою, пишуть самі ж рашистські зет-воєнкори.
І російські окупанти кілька разів використовували підземні комунікації під час наступальних дій. Так, під час оборони Авдіївки ворог зумів пролізти по трубі два кілометри і зайти у тил підрозділам Збройних сил в районі бази відпочинку «Царська охота». Це було у січні двадцять четвертого. Ще один частково успішний приклад ворога – це просування по трубі у Суджі на Курщині в березні цього року. Після цього пропагандисти ер еф розкрутили цю операцію як інноваційну.
У вересні цього року окупанти скористалися газогоном для інфільтрації в Куп'янськ під річкою Оскіл. І раніше, за словами командира полку безпілотних систем «Ахіллес» Юрія Федоренка, трубу затопили, але деяким росіянам таки вдалося просочитися до Куп'янська у такий спосіб. Тому, бачите, шукають окупанти усі лазівки, труби отакі шукають, і тому, напевно, треба, якщо вже в ці населені пункти прийшли бойові дії, такі труби теж треба знаходити першими і максимально їх знищувати, щоб росіяни там